Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді три гарних будинки. І наша перша пропозиція – це будинок, який розташований у селі Кричово Тячівського району Закарпатської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Великий приватний будинок загальною площею майже двісті шістдесят квадратних метрів. Містить п'ять великих кімнат. В будинку зроблений ремонт, є світло, газ та свердловина. Залишаються меблі та побутова техніка по домовленості. Площа ділянки шістнадцять соток. На неї розташована літня кухня та ще декілька господарських споруд. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступний будинок розташований у селі Серне. До міста Мукачево двадцять кілометрів, до Ужгорода п'ятдесят кілометрів. Будинок містить шість великих кімнат, зроблений ремонт та залишаються меблі та побутова техніка. Також в будинку є кухня, ванна кімната, котельня та коридор. Площа ділянки п'ятдесят соток. На території є допоміжні господарські споруди та гараж. Це чудовий варіант для постійного проживання або дачного відпочинку. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступний будинок розташований також у селі Серне, що двадцять кілометрів від Мукачево. Площа будинку сто п'ятдесят квадратних метрів. Будинок містить шість кімнат. Ділянка площею двадцять п'ять соток містить гараж та допоміжні господарські споруди. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавців. Усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.